I don't know what I came here for. Maybe closure or nostalgia. Don't recall how I even got
Склади команд Рух два цей матч розпочинає у такому складі. В воротах номер перший тренери Григорій Баранець та Борис Баранець. Склад футбольного клубу «Юність», Нижня Верхня Білка. У воротах Артем Денега, номер тридцять п'ятий. Польові гравці другий Іван Гаврушко, сімдесят. Зараз момент і рахунок відкрито у нашому поєдинку. Рух два забиває в самісінькому дебюті цього матчу. Випереджають Артема Денегу, ну але тим не менше там гравець, який забив.
And where are you now?
Десятий Олег Панасюк. Президент футбольного клубу «Юність» Нижня Верхня Білка Олександр Рулько, головний тренер команди Богдан Костик. Зараз ще один момент. Ну і там свічка, там Денега повинен м'яч заб... Там Святослав Боцький випереджає Артема Денегу, грає на випередження. І, відповідно, зараз момент. І що ми бачимо? Курйозний гол зараз влітає у ворота Руху. нуль два стає рахунок. Артем Денега, я так розумію, помиляється в цьому епізоді. Там Іван Білий віддавав передачу на Артема.
Scared to see my own reflection.
Ці двоє гравців Руху, є дозвіл від арбітра. Подача від Берези, удар головою, коли він влетів у ворота. Ну, такий нещасний випадок. Таке трапляється. Зараз моменти ще, і що тут? три нуль стає рахунок на початку цього поєдинку. Ну, просто якийсь несподіваний початок цього матчу. Чесно кажучи, навіть не побачив зараз, хто забив, ну, але тим не менше. Штрафний удар. Прекрасно. Горошко, там була гра рукою, ну, але Богдан Горошко не фіксує порушення правил. Ну, а що тут? І тут уже фол фіксує Богдан Білих. Равлик пробиває гол. три один стає рахунок. Юність один м'яч відігрує, ну і там завівся Дмитро Ледвіля гравців футбольного клубу «Юність», ну але тим не менше гол зарахований.
Цей стандарт. Передача на Гладкого. Гладкий м'яч рятує. Гладкий прострілює. М'яч влучає в Інноцента. Іванченко. Іванченко все-таки до м'яча дотягується. Передача зараз навіс на Панасюка. Равлик. Равлик пробиває. Гол! Віталій Равлик оформлює дубль. три два стає рахунок у нашому поєдинку. Ось вам і перебіг подій в першому таймі.
It was cold with our hands in pockets. Bitter snow in late November.
На м'ячі, ну, але він тут віддає не зовсім вдалу передачу. Там, ну і тут зараз фол, і це жовта картка. Там завівся Віталій Теплий, там взагалі така штовханина виходить на футбольному полі. Червону картку Богдан Горошко дає зараз Юність у чисельній більшості. Зараз подача на Гладкого. Гладкий не забиває. В штрафний майданчик. Виконує Береза подачу. Удар. Хороша передача. Зараз вихід фактично сам на сам. Там з м'ячем зараз Богдан Іванченко пробиває сейв. Більшість стандартів виконує сам він. Подача від Берези. Удар головою. три три стає рахунок. Юність зрівнює рахунок і, схоже, таки забиває Іван Білий. Ось вам і перший тайм цього поєдинку. Прекрасна передача. Того, як став рахунок нуль три, також приймає холодний душ. Олег Панасюк зараз грає на свого тезку, на Березу. Береза ще одна подача. Ну, але тут браво і забивати свій п'ятдесятий гол за футбольний клуб «Юність». Іванченко втікає по правому флангу. Юність атакує великими силами. Іванченко, передача на Гудзінського. Гудзінський б'є. Гладкий. Ні, все-таки тут. Польові гравці сімнадцятий Одох Інноцент, третій Андрій Кусий, восьмий Назар Русяк, другий Мілан Михальчук, Максима Бойка. Зрівняти рахунок в першому таймі. Зараз вже нічия три три, дубль оформив. Зараз подача, удар головою, момент. Два грає в чисельній меншості у цьому поєдинку. Там непроста ситуація буде в руху два. Зараз удар по воротах, сейв. Важливіші матчі для цих гравців є чемпіонат України. Відповідно, тут головне завдання для тренерського штабу награвати гравців перші команди. Зараз Равлик тікає сам на сам, Равлик падає, і що тут ледві уже гравці руху два, неточна передача.
Гудзінський ще раз передача віддає на Равлика. Равлик вривається в штрафний майданчик. І обігрується з Панасюком. Панасюк повертає м'яч для Теплого. Хороша передача на Гладкого. Панасюк, удар по воротах. Сейв. Руху два завершується. Тут Панасюк бореться за руховий м'яч. Іванченко перший на м'ячі. Іванченко тут повинен віддавати передачу. Гладкий зараз м'ячем. Гладкий грає на Іванченка. Іванченко пробиває. Іванченко удар і сейв.
With our hands in pocket.
Тут хороша передача і вихід сам на сам. Зараз Віталій Равлик може забивати. Равлик гол! Віталій Равлик оформлює хет-трик у цьому поєдинку. Юність виходить вперед у другому таймі. Знову ж таки активізовуються вболівальники на
Where were you when it was empty? And where are you now?
дуже багато. Передача на Іванченка. Іванченко до м'яча дотягується, проти нього Михальчук. Іванченко його розхитує, пробиває Іванченко. Касарда на Михальчука. Мілан виконує подачу. Непогана подача. Це навіть є подача, непогана подача. Удар головою. чотири три. Непроста перемога футбольного клубу «Юність». Я би навіть сказав, така вистраждана перемога, перемога на характері. Однозначно цей матч.